А якщо ми підемо в парну терапію, нам це допоможе? А я ще знайду для нього психотерапевта, може він виправиться, може все стане краще. І от що дійсно станеться, якщо ви підете в парну терапію, чи нарцис піде в особисту терапію. Давайте розбиратись. Отже, в парній терапії. По-перше, ваш партнер буде намагатись маніпулювати не тільки вами, але й терапевтом на сеансах. І якщо ви знаходите терапевта, який поняття не має, як працювати з нарцисичними партнерами, з нарцисами, зокрема, не вміє їх визначати, то по дефолту ваш психотерапевт буде розглядати вас як нормотипову пару. І що відбувається, коли психотерапевт бачить нормотипову пару? Він розділяє відповідальність між ними 50 на 50, він не стає ні на чию сторону, він підтримує обох однаково і допомагає їм порозумітися, даючи рекомендації, звертаючи увагу на те, як почувається їх партнер, змушуючи емпатувати. Відповідно, ми уявляємо ситуацію, коли ви сидите на сеансі у парного психотерапевта, сидить ваш нарцис і починає скаржитися, а жертву вони люблять включати, починає скаржитися і розповідати, як йому боляче, неприємно, яка ви погана. У вас також будуть якісь проблеми, про які ви захочете поділитись. Психотерапевт дасть рекомендації, як вам, запитавши вас, а як ви думаєте, як почувається ваш партнер, коли ви це робите? Але ваша реакція може бути насправді дуже адекватною. Проблема в тому, що ваш партнер вас газлайтить і газлайтить вашого психотерапевта на сеансі. Після запитання, як ви думаєте, як почувається ваш партнер в цей момент, ви відчуєте сором. І така психотерапія вам ще сильніше нашкодить. Ви будете відчувати себе ще гірше і ще більше вестися на маніпуляції нарциса в ваших взаємостосунках. При тому, коли психотерапевт буде давати якісь рекомендації, питання, як ви думаєте, як ваш партнер почувається вашому партнеру-нарцису, він може зіграти емпатію. Знову ж таки, газлайтинг – наше все. Нарцис не буде намагатися так дотошно дотримуватися рекомендацій психотерапевта, або це може бути лише тимчасовою акцією для того, щоб заслужити схвалення психотерапевта. І в той момент, як нарцис буде вставляти вам палки в колеса, щоб ви не могли виконати завдання психотерапевта, щоб ви не могли зробити щось, щоб виправити ту ситуацію, про яку він розказав, виставляючи себе жертвою. Приходячи на наступний сеанс, нарцис буде білий і пушистий, а ви будете тиранкою, яка над ним знущається. Це дуже часта історія. Нарциси прекрасно вміють показувати себе суспільству жертвами, а своїх жертв своїми тиранами, перекручуючи абсолютно усе. І вони можуть повпливати навіть на психотерапевта, якщо терапевт не розуміється в цій темі, не розуміє, хто перед ним сидить і що відбувається в цих взаємостосунках. Тож парна терапія може не просто вам не допомогти, а може нашкодити вам Як жертві таких взаємовідносин, викликати у вас ще більше сорому, допоможе нарцису мати в своїх руках владу, щоб показати вам, а от дивися, а ти не права, а ти подивися, як ти вчиняєш, а згадай, що сказав психолог. Проте нарцис буде ще додатково забувати, що психолог сказав йому, не забуваємо про подвійні стандарти. Тож це буде дуже заплутана ситуація, де ви будете почуватися тільки гірше. А тепер давайте уявимо ситуацію, коли нарцис йде в особисту терапію. Часто бувають історії, що нарцис або говорить про те, що всі психологи, вони шарлатани, не потрібно їх слухати, я ніколи не піду до психолога. Але є другий типаж нарцисів, які, коли відчувають, що ось-ось стосунки репнуть, а нарциси бояться самотності, насправді не хочуть втрачати свій ресурс у вигляді своєї партнерки, з якою вони його тягнуть. І, відповідно, коли вони відчувають, що ось зараз все трісне, партнерка не витримає, нам потрібно дати їй надію, він скаже: я піду до психотерапевта, я виправлюсь, я зроблю все, я буду в терапії. І що відбувається далі? Він шукає психотерапевта місяцями, не можучи його знайти. І такі обіцянки можуть завершитись просто тупо нічим, ніякими діями, ніякої психотерапії там не буде. Найсильніший і найвпертіший нарцис все-таки сходить до психотерапевта на сеанс. Але знову таки у нас може виникнути проблема, що нарцису не подобається психолог, і він скаже, що тепер він образився і більше до психологів він не піде, тому що його почуття заділи, йому дуже боляче, дуже погано, він не піде в психотерапію. Але можемо уявити, що все-таки нарцис знайшов психотерапевта, що йому подобається. Хто ж це за фрукт, який буде подобатися нашому нарцису? Часто вони можуть обрати терапевта їхньої статі, тому що їм здається, що цей терапевт буде на їх стороні, коли вони будуть щось розповідати. Вони оберуть психотерапевта, яким вони вважають, можуть маніпулювати. На особистій терапії нарцис буде намагатися вивчати психотерапевта і те, що йому подобається, які у нього цінності. Наприклад, те, з чим психотерапевт працює, може говорити про те, що для терапевта є важливим. Наприклад, якщо я працюю з жінками, жертвами, то для мене, звичайно, дуже важливо захист таких жінок, і в мене є певні погляди. Якщо психотерапевт схильний працювати з іншими вразливими людьми, то, звичайно, ми бачимо і розуміємо, що такому психотерапевту щось важливо, є певні принципи, психотерапевт дуже чутливий до цієї теми. І нарцис це прекрасно розуміє. Відповідно, коли він йде в терапію, він буде начухувати терапевту те, що той хоче почути, щоб викликати симпатію. Також на сеансах нарцис не буде 100% чесний, він не прийде і не покається в тому, що він зробив. Це роблять тільки жертви, які вчинили реактивний аб'юз. Він прийде розказати, яка він жертва і як ви над ним знущаєтесь.
Всю інформацію, яку він подає на психотерапії, він буде подавати викривлено для того, щоб в подальшому користуватися рекомендацією психолога таким чином, щоб ще більше вас тримати під своїм контролем. Наприклад, існує кейс, коли нарцис ходив до психотерапевта і перекручував повністю історію. Його дружина не хотіла проводити так багато часу з ним. Вона хотіла дистанціюватись, тому що це вже було нестерпно, його контроль, те, що він робив по відношенню до неї, те, скільки часу він хотів з нею проводити і тримати її біля себе. А він пішов в терапію, і на сеансах психологу він розповідав про те, як його дружина постійно скаржиться на те, що їй не вистачає часу разом і його уваги. І, відповідно, психолог, звичайно, дає рекомендації більше дослухатися до дружини, проводити більше часу разом. Приходить нарцис додому і говорить, а мій психотерапевт сказав, що нам потрібно проводити більше часу разом, тому твоє бажання віддалитися від мене ненормальне, нам допоможе лише зближення. Він контролював свою жертву, свою партнерку і користувався авторитетом психолога так, щоб лише підкріплювати сором і контроль над своєю жертвою. Пам'ятайте, що нарциси резистентні до терапії, вони не змінюються. Як би вам не хотілося, вам потрібно позбутися цієї надії, тому що доки ви за неї тримаєтеся, вам буде дуже погано. Вас можна буде продовжувати тримати під контролем і вчиняти над вами насильство. Згадайте лише ситуацію Султанати Куандик Бішимбаєва. Салтанат, на жаль, втратила своє життя від рук свого чоловіка, який ходив в терапію. На засіданнях суду, на слуханнях зачитували листування його з психотерапевтом, де детально було роз'яснено, що вони обговорювали. І сеанс був не один, було багато сеансів, і це її не вберегло. Тому пам'ятайте, будь ласка, терапія для нарциса взагалі не дієва, нічого не змінить, і вам не потрібно триматися за цю надію. Про кейс Султанат і Бішимбаєва я можу розказати вам в одному з наступних відео, якщо вам буде цікаво. А ось в наступному відео я розкажу вам, що ж з вами відбудеться, якщо ви будете продовжувати залишатись в стосунках з нарцисом, які наслідки на вас чекають. Підпишіться на мій канал, щоб не пропускати мої відео. І можете написати в коментарях ваші питання, якщо вони у вас виникли в процесі перегляду цього відео.